Доброго дня, дітки! Хочу розповісти вам казочку про зайчика, який жив в одній заячій родині. Зайчик вже готувався до сну, мився, почистив зубки, одяг піжамку і ліг спати. Та все ніяк не міг заснути. Крутився, вертівся на ліжечку, біля ліжечка. Почав думати про щось приємне. Це допомагало йому заснути. Він думав про капусту, про моркву, про метеликів в небі. Та це не допомагало. Навіть почав рахувати слоненят. І це теж не допомогло. А потім згадав, що забув скласти іграшки. Йому навіть стало соромно. Він пішов, склав іграшки і вже потім гарненько заснув. А ви склали іграшки? Все зробили, щоб гарно спати?